Світило кардіології – хірург, який за період практики виконав понад 5000 операцій, а у 2000 році вперше в Україні здійснив трансплантацію серця людини. Борис Тодуров наразі у Чернівцях. Про нові технології в медицині, нездоровий спосіб життя українців та перспективи, до яких прагнуть наші місцеві фахівці, слухали, розповість Любов Мочалова.
Борис Михайлович Тодуров створив наукову школу лікування серцевої недостатності, визнану на міжнародному рівні однією з найкращих. Щороку він виконує близько 500 операцій на серце власноруч, щиро занепокоєний високою смертністю від серцевих хвороб у нашій країні, що складає близько 70% загальної смертності, а це вдвічі більше, ніж у Європі.
На сегодня угроза национальной безопасности страны. Мы теряем около 400 тысяч людей ежегодно от сердечно-сосудистых заболеваний.
Навіть якщо половина з них помирає через вік, то іншу половину просто не встигають рятувати, каже лікар. Причина високої смертності пацієнтів комплексна. Починається усе з медичної освіти, яка далеко не найкраща. Та, звісно ж, спосіб життя, який ведуть українці. Куріння, алкоголь, неправильне харчування. До всього іншого останнім часом приєднався і високий рівень постійного стресу, в якому живе населення. Покращити рівень кваліфікації кардіологів – один із напрямків, яким постійно займається Київський інститут серця.
Один из пунктов этой программы образовательной. Мы приехали прочитать лекцию о новых технологиях, о новых возможностях. И две бригады, детская и взрослая, сегодня ведут прием в Черновцах сложных тематических больных. Тех больных, кому, возможно, понадобится и хирургическое вмешательство в дальнейшем в Киеве.
Про чернівецьких фахівців Борис Тодуров відгукується лише позитивно. Співпраця з ними та лекції професора на Буковині вже стали гарною традицією. Більше того, налагодились дуже тісні професійні зв'язки. Більшою мірою завдяки цьому у Чернівцях вдалося організувати надання невідкладної допомоги пацієнтам із гострим інфарктом міокарда, каже головний лікар Чернівецького кардіодиспансеру.
Завдяки цій співпраці з клінікою Енгельхольм, яка надала нам у безоплатне користування ангіограф, ми маємо можливість виконувати ці втручання зараз в області. Ми ще навчили фахівців, ми створили ургентний пост, який працює в нас на приймальному відділенні. Тобто на сьогоднішній день працює служба інтервенційної кардіології в області. І це теж, я вважаю, дуже такий значний прорив.
Надання ургентної допомоги, проведення операцій зі встановлення стенту в інфаркт-залежній артерії розпочали з березня. Подібних маніпуляцій за цей час провели більше 60, що в рази зменшило відсоток смертності пацієнтів. Зараз на часі розробка регіональної програми допомоги хворим із серцево-судинними захворюваннями.
Поки ми мали розхідні матеріали, ті, які ми отримували по державним програмам, ми давали хворим, крім того, що безкоштовно проводилася сама ця маніпуляція, ми давали набір для коронарографії, рентген, контрастну речовину, стент для відкриття інфаркт-залежної артерії. Наразі всі ці розхідні матеріали у нас практично закінчились.
І от така регіональна програма, яка могла би бути у нас затверджена, які такі регіональні програми, між іншим, працюють у багатьох регіонах України, могли би передбачати закладення в обласному бюджеті коштів, які би покривали ці витрати.
Наразі, за словами Ірини Омельянівни, є попередні домовленості про затвердження цієї регіональної програми. Так, в обласний бюджет на наступний рік планують закласти кошти на забезпечення усім необхідним хворих, які потребують операції при гострому інфаркті міокарда. Справа зараз за керівниками області. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.